До нас звертаються багато наших клієнтів з проханням придбати чохли на матрас. Зразу хочу відмітити, що є таке поняття на матрасник, але дехто його називає чохол для матрасу. Це один виробник, це інший виробник. Пише чохол для матрасу, але насправді це повноцінний наматрасник. Що означає наматрасник? Це означає те, що тут іде, він покриває тільки верхню частину матраса, може ще, ще покрити боковину матраса е, спідничкою, але це не матрасний чохол. Чохол для матраса – це тканинка повноцінна, яка повністю покриває матрас зі всіх сторін. Ось, наприклад, як на цьому зразочку. Усі сторони покриті, оце і є чохол для матрасу. Звертаю відразу вашу увагу, що чохлів для матраса у нас є декілька видів. Щоб базово показати, які з них які, скажу так. Перший, самий простіший і, мабуть, самий популярніший – це жакардова тканина, стьобана синтепоном, робиться зі змійкою. Змійка має П-подібну форму. Ось вам стяжка. Що дає е, змійка, полегшує одягання е, чохла. Чохол можна прати. Переться він делікатний режим прання, температура до сорока градусів, е, ніяких викручувань сушкою. Врахуйте, що за доплату можна замовити змійку по периметру, вона буде повністю покривати матрас з торця, і ви можете окремо попрати верхню частину, окремо нижню. Після жакардового стьобаного на синтепоні чехольчика йде жакардовий чехольчик з ефектом зима-літо. Що таке зима-літо? Це з одного боку стібається тканинка вовною, вона така жовтіший наповнювач має, а далі йде друга сторона з бавовни. Бавовна сприяє циркуляції повітря, вовна утримує тепло. Ці чехольчики вже трохи дорожчі, так само змійка П-подібної форми, за необхідності за окрему плату можна замовити змійку по периметру. Далі йдуть трикотажні чохли. Трикотаж він вже йде зі скругленими елементами, тобто тут немає такої тасьми, тобто бортика. Трикотаж він дуже добре тянеться і підходить для м'яких матрасів. Але якщо ми говоримо з точки зору експлуатації, то жакард він буде кращим, тому що, по-перше, це натуральніша тканина, а по-друге, якщо ми говоримо про жакард, то за жакардом легше доглядати, замити, затерти і так далі. З роками трикотаж буде кашлатитись. Трикотаж буває з таким малюночком, з таким, це залежить від того, яка партія тканинки. І ще один варіант чохла, тканинка Silver. Теж добре тянеться, має такий, такий напис, так само змійка йде П-подібної форми, за доплату можлива по периметру. Ось, що ми хотіли вам показати, розказати, щоб вам полегшити вибір саме матрасного чохла.
Е, Міряйте правильно, е, міряється довжина, ширина і товщина матраса, лише тоді замовляється чохол. Чекаємо вас в нашому магазині або замовляйте через сайт.